Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Всім гарного перегляду. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Також допоможіть добити дві тисячі підписників. Всім гарного перегляду. Так, такий ось у нас Гольфік сім п'ятнадцятого року. один і шість дизель з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. У нас на механічній коробці передач. шість передач, ціна вісім триста. Номер власника ось я вам показую. Так, остання цифра нуль. Так, давайте я вам по колу обійду. У нас тут галогенна оптика, е, потім омивачі фар. Скло у нас рідненьке. Так. Автомобіль у нас повнопривідний. Зараз я вам покажу по салончику. Так, тут у нас кондиціонер, два передніх елект... два передніх підігріва сидінь, мультимедіа, чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач на шість передач. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль у нас Daihatsu Cuore дві тисячі четвертого року, один і нуль бензин, один і нуль на автоматі, сто тридцять шість тисяч пробігу. Ціна три тисячі шістсот, автомобіль з Японії. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Давайте обійдемо і покажу. Автомобіль у нас двохдверний на автоматі. Задні сидіння такі ось. Ось такий у нас салончик. Ось. Так що кому автомобіль пригнаний з-за кордону. Така ось, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, да, з Німеччини. Бачите, ось номерочок. З Німеччини автомобіль пригнаний. Так що кому потрібен економний автомобіль на автоматі, хто розглядає. Який в нього взагалі розхід по місту? Літрів шість-сім?
По місту е, п'ять з половиною, шість з половиною.
п'ять з половиною, шість з половиною.
По трасі чотири з половиною, п'ять.
А скільки передач на автоматі?
чотири.
чотири передачі. Так.
Повноцінний автомат.
А, повноцінний автомат, гідротрансформатор. Так, наступний автомобіль у нас ЗАЗ. Ну да, це точно. дві тисячі одинадцятий рік, три тисячі триста п'ятдесят, пробіг сто тридцять одна тисяча, один і п'ять газ бензин четвертого покоління. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника.
Так, ось у нас локера всі поставлені. Автомобіль у нас без нюансиків, без вздуті краски, без нічого. Салончик ось такий. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна три тисячі триста п'ятдесят за даний Ланос.
Наварує, поки не починає.
Так, наступний автомобіль у нас дві тисячі десятого року. Де у нас Сенс один і три газ бензин, ціна дві тисячі сімсот п'ятдесят. Пробіг сто чотирнадцять тисяч, газ бензин, четверте покоління. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна дві тисячі сімсот п'ятдесят. На реєстрації український автомобіль у нас. Зараз подивимося. Порожки у нас без вздутій, без рижиків. Задні арки теж. Газ стоїть четвертого покоління.
На легені, на серце, на уважному все. Все через то.
Так, отакий ось стан кузова. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я ще покажу. Покажу зараз вам ще салончика. О, у нас Android магнітола стоїть, ё-моё. Такі ось сидінька, задні, передні. Kia Carens. На українській реєстрації в нас дві тисячі восьмого року, два і нуль дизельний, мабуть, механічна зараз коробка передач. В рідній фарбі, ціна шість тисяч двісті, пробіг сто вісімдесят тисяч пробігу, номерочок ось у власників. Так, з такими ось релінгами йде автомобіль на лінзованій оптиці. Зараз вам покажу. Так, да, механічна коробка передач, з передачок на кліматі стоїть. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. В такому гарному сірому кольорі. Задній фарктро, задній фаркоп, задні парктроніки,
Шість ранку мені написав. За шість забираю. З диском здесь.
чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач,
Помниш, що той гольф універсальний?
клімат-контроль, чотири електросклопідіймача,
Що я тобі скидав диск? Це я вчора власник приїхав спеціально в Рівне, об'їхав всю сторону, приїхав сюди, Вони їх висипали на всі машинки дивився, вообще.
Кому цікаво, шість тисяч двісті.
Я спеціально їздив Кія тут дивився, все передивився.
Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. Противотуманні фари, омивачі передніх фар. Так, один і шість ем пі ай, бензин, ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят з торгом, пробіг сто вісімдесят вісім, номерочок, ось кому буде цікаво. Є в нас датчик дощу встановлений на автомобілі. Морда у нас, дивіться, не висічена, нічого немає, таких сколів, там де ржавчина. Порожка низ переднього крила без дуті. Тут у нас також над склом ось немає висічки, немає отколотих, отколотої краски. Задня арочка у нас в гарному стані, задні парктроніки, полочка жорстка на місці. Потім ця сторона ось, дивіться, рівненька, немає вм'ятиночок.
Та що, він видно прописав?
Механічна коробка передач, чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Так, наступний автомобіль у нас Ford Fusion дев'ятнадцятого року. Ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот, з пробігом сімдесят тисяч кілометрів, з двигуном один і п'ять турбо. Ціна чотирнадцять п'ятсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Я вам її зараз обійду, покажу автомобільчик. Тут у нас безключовий, ага, безключовий доступ тільки у нас на передніх. Задніх нема, ручки безключового. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Задні парктроніки, камера, комплектація сел. Автомобіль візуально рівнесенький, але треба дивитися, самі розумієте. Шкіряне сидіння у нас, велика магнітола, шайба, двохзонний клімат. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру чотирнадцять тисяч п'ятсот. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia а п'ять, дорестайлінг в універсалі в білому кольорі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини. Віддають автомобіль за шість тисяч сімсот п'ятдесят. Звичайний двигун один і шість ем пі ай на двісті сорок п'ять шість тисяч кілометрів пробіг. Так, номер власника, все, кому буде цікаво. Телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас в універсалі з такими легкосплавними дисками. А, а по, по порожкам, по низам крила геть нічого немає, ні вздуті, нічого по автомобілю. Задня також шторочка є на місці у нас. Так, по комплектації вам зараз покажу. Е, кондиціонер, два передніх електро. Зараз вам уточню, чи два передніх електросклопідіймача не бачу. Да, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят, номерочок побачите по об'явці. Так, наступний автомобіль у нас Renault Grand Scenic дванадцятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К, ціна сім тисяч п'ятсот з торгом, двісті п'ятдесят пробігу, номер власника ось. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас в білому кольорі з лінзованою оптикою. Так, туманних фарочок у нас немає.
Що, доставати гроші?
Так, автомобіль у нас до половинки затонований. Такий ось великий багажничок з шторка на місці. Тут у нас тряпчаний салончик. Кожне сидіння ззаді знімається, регулюється. У нас тут є кондиціонер, круїз-контроль, шість передач, коробочка. Так що, кому цікаво буде даний автомобіль, ціна сім тисяч п'ятсот, номер власника, всім, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, ця у нас не продається. Ця у нас теж нема ціни. Безцінний автомобіль. Так, ось у нас Kia.
Треба його спихнути, бо воно гниле. А докласти взяти дитині машину.
Kia у нас Sportage дві тисячі дванадцятого року з двигуном два і нуль. два і нуль. А, з газиком. Пробіг, е, пробіг у нас сто сімдесят дві тисячі, дванадцятий рік, одинадцять вісімсот. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Такі ось заклеєні в пленочку противотуманні фарки, жовтий колір. Автомобіль у нас на автоматі. чотири електросклопідіймача, потім кондиціонер, тряпчаний салончик. Пленочки ось всі є.
Пленочки всі є у нас. Фаркопчик задній. Також зараз покажу вам ліву частину. Так що, кому цікаво, дві тисячі дванадцятий рік, одинадцять вісімсот. Так, тут що у нас нема ценничка нічого.
Ну добре, все, піду, бо я перекладати що захочу.
Так, наступний автомобіль у нас Peugeot три тисячі вісім десятого року, один і шість дизель. Пробіг у нас, автомобіль у нас свіжо пригнаний. Пробіг у нас сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, автомобіль у нас на автоматі, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво даний автомобіль. Щас.